Бог створив природні процеси і закони, які можуть служити людям як благословіння або можуть служити людям в якості покарання. Наприклад, дощ може бути благословінням від Бога, так як він рятує врожай під час засухи. Але град, також явище природне, яке створив Бог, може служити як покарання, яке нищить той самий врожай. Сьогодні ми читаємо книгу Іова, тридцять сьомий і тридцять восьмий розділ. І ось написано такі слова, це в тридцять сьомому розділі з одинадцятого тексту. Також він обтяжує вологістю тучу, і світло своє розпорошує хмара, і вона по околицям ходить та блукає за його проводом, щоб чинити все те, що накаже він їй на поверхні вселенної. Він наводить її чи на кару для свого краю, чи на милість. Отож, як в природі, так і в житті є фактори, які створює і контролює Бог. Він створює і направляє ці фактори в нашому житті. Ну, до прикладу, багатство і бідність ми читаємо в Біблії, що контролює Бог. Одному дає багатство, іншому дає бідність. Здоров'я і хвороба теж від Бога. Життя і смерть – всі ці фактори в Його руках. Інколи ми не розуміємо Його діл і Його справ, які ми бачимо навколо. І це зовсім не означає, що Бог помиляється. Це просто означає, що я не розумію, і те, що відбувається навколо, не відповідає моїй логіці. Тому в цьому дні я бажаю всім нам жити в усвідомленні того, що Бог, Він владика, вседержитель, Він направляє і контролює всі процеси. І найкраща реакція на Його дію – це буде смиріння перед Ним і визнання Його всемогутності.